Дивіться, яка краса. Так, це Україна. Яке місто? Молодці, знаєте. От така краса. Дуже класно. Відео не передає, яка краса. На честь повстанців в Чорткові, які вирушили з цього храму в 1940 році на боротьбу з радянською окупацією, пам'яті полеглих та перерисованих.
Ти ж відкривати?
Відчиняємо.
Ну, цю можна
Ось такий от храм, друзі. Просто краса. Ой, як же він називається, хоч би це.